Як я собі зробив відвід газів від бензинового генератора. Взяв трубу на п'ятдесят, у мене була нержавійка, можна взяти будь-яку. Потім взяв гайку на один дюйм, ця різьба просто в неї вкручена. Порозрізав сегментно цю трубу і потім уварив цю гайку. Бачите, вона в мене варена. Чому там розріз на гайці? Я її розрізав, бо не міг скрутити з різьби. Він ні на що не впливає. Ця різьба мені не потрібна. Я буду використовувати тільки ось цю частину. Ось так воно в мене вийшло. Ця гайка без всякого нарізання різьби накручується на ось цю частину глушника. Накручується вона не дуже легко, я вже накручував і тому зараз мене трішки легше накрутив. Ось так я її накрутив. Потім я купив собі гофровану трубу, ось таку на п'ятдесят. Ну і вона легко одягається не цим боком, поки я її не розпаковував. Ось вона легко надівається. Сюди ставляти хомут. І ось у нас труба, яку можна згинати в будь-який бік і виводити на вулицю. Я її думаю прямо на вулицю пробити стіну і вивести в гаражі на вулицю. Ось так. Ось так працює.